Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до роздумів над Божим Словом. Сьогодні церква згадує усіх померлих вірних. Багато з нас будемо на цвинтарях, будемо молитися за наших близьких, друзів, знайомих, за тих всіх, хто відійшли перед нами. І також в цей день будемо задумуватися над власною смертю. Якщо вчора в урочистість усіх святих ми роздумували над тайною церкви тріумфуючої, прославленої, роздумували над небесами, то сьогодні задумуємося над тайною церкви страждаючої, над чистилищем. І одне із читань, яке пропонує церква, походить із книги Іова. Послухаймо. Це книга Йова, дев'ятнадцятий розділ, вірші двадцять три двадцять сім. Заговорив Іов і мовив: о, якби мої слова були записані, якби вони були викарбувані на міді, а різцем залізним і олив'яним видовбані у скелі повіки. Я знаю, що відкупитель мій живе, і останнім він встане над порохом, позбавлений навіть шкіри я встану, і в моєму тілі побачу Бога. Я сам його узрю, очі мої побачать, а не хтось інший. Пригадаймо коротко історію Йова. Йов був праведною, заможною людиною, яка жила в землі Уц і щиро боялася Бога. Була людиною праведною. За Божим допустом сатана випробовує його. Пам'ятаємо цю сцену, як сини Божі приходять до Бога, і написано, і сатана між ними, так? І е, сатана в цьому діалозі з Богом каже, що хм, Йов слухається тебе, служить тобі. Чому? Дуже просто, з корисних цілей, тому що ти його благословляєш, так? А ось торкнися його, випробуй його, о, побачимо, чи буде служити, так? Заохочу прочитати перший і другий розділи книги Іова. І ось Іов е, втрачає майно, дітей, здоров'я, так, е, за Божим допустом, власне, е, все це на нього е, приходить, але Йов не зрікається Бога. Друзі Іова намагаються пояснити, що, слухай, то все за твої гріхи. Але Йов наполягає в своїй невинності і звертається до Бога з такими болісними запитаннями. Чому, Боже, так?
Ну і врешті Бог відповідає йому, показуючи велич створіння, мудрість, все, що пере... все це перевищує людський розум. Ну і Йов <laughs> визнає свою е, обмеженість. Якщо би у вас е, були сьогодні такі натхнення, то можете прочитати ці фрагменти, це починаючи від тридцять восьмого розділу книги Іова. Е, так, Бог представляє красу сотворіння і каже, ну, хто це все передбачив? Йов. Ну, Йов смиренно визнає свою обмеженість, і Бог відновляє його життя, дарує йому ще більш благословення, ніж раніше. Книга Іова, дорогі мої, є першим шоком для мислення людей Старого Завіту. До цього часу це мислення було дуже таким, ну, спрощеним, назвімо. Добробут чи нещастя пояснювалися вірністю або невірністю Богу. Ранні книги Старого Завіту, ну, дуже багато, в принципі, книг Старого Завіту ще не мають такої розвинутої есхатології, такого переконання, свідомості про життя вічне, про життя після смерті, так як ми зараз. Е, ні, мають дуже просту таку схему. Якщо людина слухає Бога, живе праведним життям, то Бог вже тут на землі їй благословляє. Натомість, якщо вона грішить, є невірна Богові, так, то матиме різного роду страждання, бідність, хвороби, нещастя і тому подібне. Ну і тому е, в біблійну епоху, коли бачили якогось вбогого, прокаженого, сліпого, кривого, то ставили запитання, так? Чим він так провинився? Так? Що він такого зробив? Хто згрішив? Пригадуйте, навіть апостоли ще <laughs> запитували Ісуса, коли побачили сліпого, хто згрішив? Він чи його батьки? Хто? Так? І це мислення було таким, ну, загальним, загальним мисленням Старого Завіту. І ось книга Іова є таким першим ударом по столі. Першим таким ударом, так якби хтось, а може навіть сам Йов, кричить, що я з цим не погоджуюсь. Не погоджуюсь. Бо я не згрішив, каже Йов. Я вів праведне життя. І я страждаю. Чому? Друзі Іова, там, пам'ятаєте, приходять до нього друзі і намагаються переконати його, що слухай, може ти, може ти все ж таки згрішив, може ти забувся просто, так? Але може згрішив, раз так страждаєш. Тобто намагаються його переконати в слушності того мислення. Тим часом Іов рішуче відкидає. Книга Іова в Старому Завіті вперше ставить запитання про страждання невинних. Йов в цьому плані є таким прообразом Ісуса Христа, який невинний страждав.
І, дорогі мої, ну як же це актуальне запитання для всіх нас сьогодні? Я, як душпастир, священик, часто чую: отче, чому існує зло? Чому страждають невинні? Чому помирають невинні люди, а особливо діти? Особливо чую ці запитання, наприклад, під час якогось похорону, зокрема, коли це молода людина. Ну і це справді дуже-дуже непрості питання. Більше того, на ці запитання неможливо відповісти, якщо ми маємо перед очима лише земну перспективу життя. На них можливо відповісти лише тоді, коли ми візьмемо до уваги перспективу вічності. І наш герой Йов саме таким пророчим способом відповідає: «Я знаю, що відкупитель мій живе, і останнім він встане над порохом. Позбавлений навіть шкіри, я встану і в моїм тілі побачу Бога». Так, друзі, лише в перспективі вічності ми можемо е, якби сконфронтуватися з цією реальністю існування зла в світі, так. Е, ми часто не розуміємо, чому нам, мені трапилося те чи інше, якесь випробування, страждання. Чому? Тому що завжди обмежені цим нашим земним мисленням, земною перспективою, що для нас важливо, щоб ми були живі, здорові, щасливі, так, щоб мирно жили. Всі ці, це нормальні прагнення, так, абсолютно. Але для Бога найважливіше, щоб кожен з нас, ти і я, щоб ми були спасенні, щоб ми жили не лише зараз, насолодилися цим земним життям, но й мали потім продовження життя вічне. Йов відповідає з перспективи вічності. Я знаю, що відкупитель мій живе, останнім він встане над порохом. Позбавлений навіть шкіри, я встану і в моїм тілі побачу Бога. І, дорогі мої, вся християнська традиція, ці слова дуже часто написані на кладовищах. В монастирі, де я навчався, в Кракові, на Скалці, є така крипта, де поховані заслужені поляки. І, власне, в цій крипті виписані ці слова. Я знаю, що відкупитель мій живе. Вірю, що відкупитель мій живе. Таким чином, ці слова якби заповідали Воскресіння Христа. Власне, людська несправедливість, страждання невинних домагаються кінцевої справедливості, яка буде вже в світлі життя вічного, в світлі Христа Воскреслого. Власне, саме тоді здійсниться всяка праведність. Тому сьогодні просимо, дорогі мої, про надію і про переконання, що історія є в руках Божих.
Дякую за увагу. Поділіться, будь ласка, своїми спостереженнями, своїми думками з цього приводу і заохочую також поділитися цим відео. До зустрічі!